Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми померли. Чи що? Та, що ми померли. Я хочу знайти свій старий дім, бо він може бути десь недалеко. Давайте підемо в цю сторону. О, а це мій дім? Та, це, здається, реально мій дім, і що ми його знайшли? Я не можу. Ну, ми померли, ми ж були від нього далеко. О, мій пес якось. То він, напевно, був тут, але він ж мав за мною телепортуватися. Ну, я не знаю, добре. Головне, що ми знайшли свій дім, в мене тепер речей ніяких нема. У мене залізо тепер нічого нема, але зато я знайшов свій дім. У мене тут є одне залізо, палиці. Ну так собі. Потрібно знову йти в ту печеру. Тільки перше ліжко треба вбити вівців, щоб зробити ліжко. Або мені не треба, я йду ось так в печеру. Я знаю, що я там можу померти, але мені потрібно зробити ліжко, щоб заспавнитися тут вдома, якщо я помру, бо я, напевно, що помру. І мені потрібно кам'яне кайло, щоб добути залізо. У мене було два діаманти, я забрав з собою, напевно, так? Так, напевно, що з собою, так, з собою. Зараз зроблю кам'яне кайло. І я піч забрав, але в мене має бути ще. А я можу скрафтити її. Ой, нащо мені піч? Я ж маю зробити, мені ж не потрібно піч, я ж маю тільки зробити кайло кам'яне. Так, робимо кам'яне. Лопата, кам'яне кайло. Робимо. І можна йти в печеру. Чи не йти, чи перше. Ну добре, перше собі зроблю ліжко. Ось тут є одна вівця. Раз, два, вбив. І ще три потрібно знайти. Три вівці, де ви є? Я вас тут вб'ю, ходіть сюди до мене. Так, тут корова, це не, це ні. Потрібно знайти ще дві вівці. Вівці веде. Веде, веде, веде. Ну добре, все, я не буду шукати, йду сюди. Моя печера в цьому напрямку, там, ось там десь. Зараз йдемо. Так, пес за мною йде. Чи та, йде, добре. Ходи. А він зараз до мене і так телепортнеться. Бо чекай, я сам їм. Я тобі маю тільки одне м'ясо, а може, це й мені. Так, йдемо.
В цю печеру, ось тут печера. Так, як тут пройти, я якось проходив, але тут мені це дерево весь час заважало. Все, ну тут в мене вже все освітлено. Тут все вже освітлено, тут вже дуже багато освітлено. Але я помер, може, є й мої речі. Хоча вони могли й пропасти, але якщо є, я буду дуже радий. Тоді я знайду всі речі, я навіть нічого не втрачу. Ну, може, якісь там пару, може, зомбі забрали, тому що там зомбі можуть брати речі. Так, стрибаю. Ні, не стрибаю, я пройду сюди через гору. Як мені туди залізти? Хіба на цю гору? Ось так, можна, можна. Потрібно залізти є. Все. Тепер йдемо туди, там, де я помер, тут вся печера, я вже всю освітив. Йдемо швидко, швидко, швидко. Може, ще є речі мої, ну я давно помер. Але може ще бути так, ось тут я помер, ось тут є багато заліза навіть. Це добре. Так, і є мій досвід, і здається, тут є навіть моє ліжко. Ой, тут, здається, всі мої речі є. А ну зараз, може, є, може ні, я не знаю. Ну, досвід є. Ні, ні, речі ніби якісь ось тут трошки є. От тут є досвід мій. Ось тут. А там вже всі зомбі мої любимі, з якими я воював. Ось тут ще є трошки досвіду, але нема. Кістка є хіба, але в мене нема ніяких моїх речей. Це погано. Але добре, що хоч трошки знайшов. Знайшов свою хату, це вже добре. Так, я йду звідси, бо вони мене зараз тут приб'ють. Ну, не приб'ють, або я знов помру. Так, я хочу залізти, будь ласка. О, великий слайм. Він мене не буде бити чи буде? Ні, він мене б'є! Давай, бий його, бий його. Я думаю, що він мене не буде бити, але він мене б'є. Ай, мені не потрібно померти, мені швидко потрібно ліжко поставити. І все, ліжко задалеко, ліжко задалеко. Ай, ай-яй-яй, тільки не померти, тільки не померти. Я помер знову. І так. Так. Я знаю, де моя хата, то тільки мені потрібно знайти свою стару хату. І я вже тоді дізнаюся, де моя нова. Так, моя стара хата десь тут має бути. Так, все, я вже знаю, де я є. Я вже близько біля дому. Але хто зробив цю стежку? Я тут не робив стежки. Не знаю. Я йду туди, там має бути, здається, якось так, ні. Не так. Має бути річка. Зараз її потрібно знайти. Та, сюди чи ні? Ні-ні-ні, не сюди. Зараз потрібно згадати, бо я трохи забув. Та є. Ось туди потрібно йти. Так, згадав, ось сюди. І там далі прямо так само.
Ні, далі ось сюди направо потрібно повернути. Зараз я попливу. Тут плисти легше. Так, пливемо тут. Втопленики вже мої любимі друзі. І це, здається, я вже біля дому. А ну так, ніби що так. Зараз подивлюся і. Так чи ні, так чи ні, так чи ні. Напевно, що так. Я вже десь біля дому близько, але де, я не знаю, що може вже тут десь мій дім, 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 ти де? Ні, тут не мій дім. Тут не мій дім. Потрібно річку знайти. Річка ось тут. Значить, тут десь мій дім, бо я жив біля річки. Ось тієї. О, все, я вже знаю, де мій дім. Він ось там. Так, його вже видно навіть. Я знов чомусь помер. Ну, не чомусь, бо мене зомбі вбили. Дивіться. Тут зомбаки вже. Ой-ой-ой-ой-ой, що мені робити? Звідки тут смолоскип? Не знаю. Заходжу в хату, закриваю двері і все. А в мене тут ліжка нема. Ой-ой, мені потрібно вбити своїх. Вони за мною біжать. Мені потрібно вбити вівців, щоб зробити ліжко, але в мене ліжка тут зараз вночі нема. Вовк добив зомбі. Молодець вовк. А, гравця вовк добив зомбі. Це погано. Я думав, що це вовк з'їв зомбі, а зомбі з'їв вовка. Бо вночі не спавняться вівці, і тому їх зараз немає. Я не знаю, де мені йти, де мені від тих зомбів ховатися. Я не хочу ховатися в будинок, але краще там сховатися. Ось якщо б я мав два ліжка, я би одне собі лишив. Там вже зомбі зайшов в мою хату. Все, я помираю. Знову, знову, знову. Ну я вже хоча б знаю, де мій дім, завжди тепер буду знати. Тепер де зомбі, де скелети, ну чого ви за мною йдете? У мене півсердечка. Виживання з півсердечка. Я виживу довго. Ще й вночі. Думаю, що 2 секунди. Ну, ще ні. О, так, все, 2 секунди, так як я сказав. Відродження. І що мені зробити? Я не знаю, тому що я буду весь час зараз помирати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Раз. Ну, буду трохи блоків, навіть не знаю, ну вони мені нащо. Мені зараз нема чого йти туди, щоб знову я знов помру, знов сюди заспавнюся. І я не знаю. Ну, я вже знаю зато, де моя хата, тепер буду весь час знати. Давайте ще з Тут ще кріпер, блін. Хочу з відьмою трохи побитися. Вона зараз буде зільки кидати, а я хочу її бити. Може, зараз я її вб'ю, а ну зараз. Ну, вона має хілку свою, вона себе може зіллю одним хілити, але мене зомбі вбив. Ну, на цьому, ну, я не знаю, тому що вони мене будуть вбивати. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox, а на сьогодні всім па-па-па-па.